Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами ми розв'яжемо кілька прикладів, де будемо ділити многочлен на многочлен. Цей метод називається ділення кутом. Завдання перше. Нехай маємо многочлен 3х у кубі відняти 5х у квадраті, додати 2х та відняти 8, і потрібно розділити на многочлен х відняти 2. Ділення кутом уже для вас є звичним, але раніше ви ділили лише числа на числа. А сьогодні ми будемо ділити многочлен на многочлен. Для того, щоб це зробити правильно, звертаю вашу увагу, що ми постійно повинні ділити перший доданок на перший доданок. Таким чином, 3х у кубі поділити на х, це буде 3х у квадраті. Чому так? Тому що при діленні однакових основ, а це х у кубі на х у першому степені, основа залишається та ж сама, а степені віднімаються. І це буде х у другому степені. А трійка, поділивши на коефіцієнт 1, який є попереду, просто він ніколи не пишеться, це буде трійка. Далі ми повинні цей результат помножити на кожен одночлен, що є в даному многочлені. Що я маю на увазі? 3х у квадраті спочатку множимо на перший одночлен, на х. Це буде, звісно, те ж саме 3х у кубі, і так має бути завжди. Далі множимо на мінус 2. Звертаю вашу увагу обов'язково на мінус 2, а не на 2. Таким чином буде мінус 3х у квадраті на мінус 2, це буде 6х у квадраті, мінус 6х у квадраті. Більш немає нічого, ставимо мінус та підкреслюємо. Тепер ми маємо від верхнього рядка відняти нижній рядок. 3х у кубі відняти 3х у кубі – це буде 0. Писати нічого не потрібно. Далі мінус 5х у квадраті відняти мінус 6х у квадраті. Насправді, ви маєте зрозуміти, що це виглядає ось так. А якщо у нас стоїть мінус на мінус, це буде завжди плюс. Тобто мінус 5х у квадраті додати 6х у квадраті. А це ж те саме, що я поміняю їх місцями. І буде 6х у квадраті відняти 5х у квадраті. Тобто просто 1х у квадраті. Записали. Оскільки більш нічого віднімати, ми записуємо додати 2х та відняти 8. Далі знову беремо перший доданок і ділимо на перший. Х у квадраті поділити на х, це буде просто х із знаком плюс.
Множимо х на х, х у квадраті, х на мінус 2, мінус 2х. Віднімаємо. Х у квадраті відняти х у квадраті буде 0, писати не потрібно. 2х відняти мінус 2х, це буде плюс, тому 4х. Та зносимо мінус 8. Знову ділимо перший доданок на перший. 4х поділити на х – це 4 зі знаком плюс. Множимо 4 на х – це 4х, 4 на мінус 2 – мінус 8. Віднімаємо, остача 0. Отже, ділення завершено, і при діленні даного многочлена на х відняти 2 отримуємо многочлен 3х у квадраті додати х і додати 4. Розглянемо другий приклад, ось такий. Х у десятому степені додати 1 розділити на х у квадраті додати 1. В цьому многочлені нам не вдасться просто так записувати однаковий степінь під однаковим, тому це буде трішки незручно. Що ми робимо? Точно так само переписуємо, поділивши х у десятому на х у квадраті, це буде х у восьмому степені, тому що степені при діленні віднімаються. Далі множимо х у восьмому на х у квадраті, знову ж таки х у десятому, але х у восьмому на плюс 1 це буде додати х у восьмому. Віднімаємо. Наступний рядок ми маємо записувати в порядку спадання степенів. А отже, х в десятому відняти х в десятому це буде 0. Далі я мав би написати, наприклад, 1 відняти х у восьмому, але оскільки я записую в порядку спадання степенів, то я спочатку запишу мінус х у восьмому і додати 1. Додати 1, тому що одиниця була зверху, вона знаком плюс, а оскільки віднімаємо, то перед х у восьмому я міняю знак на протилежний. А далі, будьте уважні, ми ділимо знову ж таки перше на перше, і оскільки ділю від'ємне число на додатнє, буде мінус х у восьмому на х у квадраті, х у шостому степені. Множимо мінус х у шостому на х у квадраті – це мінус х у восьмому. Мінус х у шостому на плюс 1 – це мінус х у шостому. Віднімаємо. Тут буде 0. Потім 1 відняти мінус х у шостому – це 1 додати х у шостому, але оскільки записуємо в порядку спадання степенів, то спочатку х у шостому, а потім додати 1. Знову ділимо перший доданок на перший. Таким чином, х у шостому поділити на х у квадраті, степені віднімаємо, буде х у четвертому зі знаком плюс. Множимо, буде х у шостому, додати х у четвертому та віднімаємо. Знову ж таки 0, мінус х у четвертому і додати 1.
Далі знову ділимо мінус х у четвертому на х у квадраті. Це буде мінус х у квадраті. Помноживши мінус х у другому степені на х у другому, це буде мінус х у четвертому. Мінус х у другому на 1 – мінус х у другому. Віднімаємо 0, потім х у другому і додати 1. Поділивши х у квадраті на х в квадраті, отримую плюс 1. 1 помноживши на цей вираз, буде такий самий х у квадраті плюс 1. І відповідно віднявши, отримуємо остачу 0. Оскільки вийшла остача 0, це означає, що ділення завершено. І відповідь є ось цей вираз. Х у восьмому степені відняти х у шостому, додати х у четвертому, відняти х у другому і додати 1. Виконаємо третій приклад. Х у п'ятому додати 3х у кубі, додати 8х відняти 6, розділити на х у квадраті, додати 2х, додати 3. Звертаємо увагу, що перше ділимо х у п'ятому на х у другому. Поділивши ці дві однакові основи, отримуємо х у третьому степені. Множимо х у третьому на х у квадраті буде х у п'ятому. Х у третьому на 2х це буде 2х у четвертому. Х у третьому на 3 це буде 3х у третьому. Віднімаємо. Тут будьте уважні. Х у п'ятому відняти х у п'ятому це буде, звичайно, що 0. Писати не потрібно. А далі нам потрібно записувати в порядку спадання степенів. Тому якщо є четвертий степень, то виходить, що я від нуля віднімаю 2х у четвертому, це буде мінус 2х у четвертому. Далі 3х у кубі відняти 3х у кубі буде 0. І залишається дописати додати 8х і відняти 6. Ось вони. Далі ділимо мінус 2х у четвертому на х у квадраті. Це буде мінус 2х у квадраті. Та множимо це значення на кожен доданок. Буде мінус 2х у четвертому, потім мінус 2х у квадраті на 2х, це мінус 4х у кубі. Мінус 2х у квадраті на 3, мінус 6х у квадраті. Віднімаємо. Буде 0. А далі дивіться уважно. 8х, а тут мінус 4х у кубі. Починаємо з найбільшого степеня. Тому 8х поки що до уваги не беремо. Ніби від нуля віднімаємо мінус 4х у кубі, а мінус на мінус буде плюс, тому записали 4х у кубі. Точно так само віднімаємо мінус 6х у квадраті, це буде плюс 6х у квадраті. Залишається дописати додати 8х і відняти 6.
Далі ділимо 4х у кубі на х у квадраті, це буде плюс 4х. Множимо 4х на х у квадраті, звичайно, що 4х у кубі. 4х на 2х це буде 8х у квадраті. 4х на 3 це 12х. І віднімаємо. Буде 0. 6х у квадраті відняти 8х у квадраті це мінус 2х у квадраті. 8х відняти 12х мінус 4х. І мінус 6 дописуємо. Мінус 2х у квадраті поділити на х у квадраті. Залишається лише мінус 2. Тому множимо мінус 2 на кожен доданок. Це буде мінус 2х у квадраті. Відняти 4х і відняти 6. Два однакові вирази, отже, остача буде дорівнювати 0. Таким чином, відповідь до даного ділення це х у кубі відняти 2х у квадраті, додати 4х та відняти 2. Ну що ж, друзі, як завжди, дякую вам, що переглянули дане відео. Обов'язково підписуємось на канал та на той канал, що є в описанні, ставимо палець вгору та пишемо приємні коментарі. До зустрічі!